Серце матері. Румунська народна казка. Серед високих гір стояла невелика фортеця. Там, у маленькому будиночку, жила колись одна вдова. Чоловік її, як це часто буває серед мешканців фортець, загинув на війні. У тієї вдови було двоє діток – хлопчик і дівчинка. Хлопчика звали Войнічел, а дівчинку Гарнікуца, тобто хоробрий і працьовита. Жили вони дуже бідно, і радісно вдові було лише тоді, коли вона дивилася на своїх дітей. Одного разу до фортеці в'їхала карета. Такої карети ще ніхто тут не бачив. Оздоблена золотом, коштовним камінням, а в запрягу витанцьовувало 12 чорних коней-скакунів, самі як вогонь, збруя на конях срібна, у гриву вплетені стрічки та жовте пір'я. Слідом за каретою верхи їхала юрба слуг, усі озброєні до зубів у сталевих кольчугах. У передку карети сидів бородатий кучер у гаптованій золотом парчевій ливреї, а в самій кареті, розвалившись на подушках, сиділа пані. Була вона стара і огрядна, злими очима зиркала на зустрічних людей. Карета проїхала через подвір'я фортеці до вдовиного будиночка. Діти саме бавилися в садочку, а мати з ганку стежила за їхньою грою та шила їм сорочечки. Пані пихато звернулася до матері. «Я Богація, наймогутніша королева. Мої багатства неміряні, моїх слуг не злічити». Потім уже м'яко, вдавано улесливо. «Я чула про твоїх діток. Знаю, які вони добрі та слухняні. І приїхала сюди, щоб ти віддала їх мені. Разом з ними будеш жити щасливо й ти». Мати серцем відчула небезпеку. Схопила дітей на руки, пригорнула до себе і відповіла.
Не віддам я їх тобі. Багатство твоє здобуте грабунками та війнами. Ніякого щастя в такому багатстві нема. Воно приносить тільки горе. Моє щастя – це моя праця та мої діти. Іди геть звідси, Богаціє, ти нам не потрібна. Слухай мене, бо погано буде, заскриготіла Богація зубами. І тут же лагідно медовим голосом додала. Я хочу зробити з твого сина ватажка витязів. Він воюватиме проти моїх ворогів, охоронятиме рабів моїх та добуватиме дедалі більше для мене скарбів. Він здобуде собі славу. А дочку твою я повезу до себе, щоб вона жила поруч зі мною в моєму золотому палаці. Мати ще міцніше пригорнула дітей до себе і гнівна та безстрашна вказала пальцем на дорогу, що вела з фортеці. Пані розгнівалась. Обличчя її почорніло й перекосилося від люті. Вона вихопила з кишені шовкову хустку, махнула нею перед материним обличчям, від хустки повіяло отруйним запахом, мати знепритомніла. Воїни в золотих кольчугах накинулися на неї, вирвали з її рук дітей, і карета вмить зникла з фортеці. Опритомніла бідолашна мати і не знайшла своїх дітей. Від жаху та горя мати не знала, що й робити, і заплакала. Але слізьми горю не зарадиш, дітей треба рятувати. З ціпком у руках і з торбиною за плечима пішла вона в далеку важку дорогу. Всіх зустрічних розпитувала про своїх дітей, але їх ніхто не бачив. А мати йшла і йшла все далі й далі, широкими полями, густими лісами переходила бродом великі ріки. У дорозі матір захопила зима. Люди й звірі принишкли й поховалися. Тільки мати все йшла і йшла. Якось опівночі підійшла вона до підніжжя стрімкої, мов стіна, гори, та такої високої, що вершина її ледве виднілася серед чорних хмар. Мати видиралася на покриті кригою скелі, обривалась і знову, чіпляючись скривавленими руками за виступи та тріщини, підіймалася все вище й вище. Раптом побачила вгорі на стрімкій скелі величезного беркута. Він погрозливо змахнув крилами, але мати не злякалася. Беркуте, Беркуте, чи не знаєш ти, де палаци Богації?
Кру, кру. Закричав у відповідь Беркут і вдарив дзьобом у скелю. Я знаю, де палаци Богації, і дорогу туди знаю. Але я холод. Я не покажу тобі дороги, поки ти не віддасиш мені чудових золотистих кіс, якими я прикриваю свою голову й тіло. Мати, не задумуючись, розплела свої розкішні шовкові коси і простягла хижому птахові. Візьми мої коси, тільки покажи дорогу, хутчіш. Беркут закутався в коси, витягнув крило вбік і хрипко сказав: Он там далеко-далеко темний ліс. За ним дорога, яка приведе тебе до палаців Богації. Але ліс той безмежний, густий, як віник, і в ньому повно диких звірів. Тобі не вдасться пробратися через нього. Беркут ще не закінчив каркати, а вдова вже пішла в дорогу. З неймовірними труднощами перебралася вона через обледенілу гору, провалювалася в снігові замети, вибиралася з них і все йшла і йшла вперед, поки опівдні не потрапила в дрімучий ліс. Праліс був такий густий, що мати ледве пробиралася між деревами та колючими чагарниками, які шматували одяг і рвали її тіло. Вона була вкрай стомлена і виснажена, а в очах її світився такий сум, що навіть хижі звірі не наважувалися чіпати її. Та ось вискочив здоровенний сірий вовк і закричав: «Що тобі тут треба, жінко? І як ти посміла зайти в мої володіння?» Бідолашна мати зупинилася перед сірим вовком і заплакала. «Вовче, володарю лісу, я ніколи б не наважилася зайти в твої володіння, коли б королева Богація не викрала б моїх дітей. Вибач мені і скажи, будь ласка, куди йти, щоб потрапити до її палаців?» Вовк ошкірився, вислухав матір, а потім заявив: «Ти повинна віддати мені свої білі зуби, бо я голод. Я вічно голодний, а мої зуби вже затупилися. Тільки тоді я покажу тобі, куди поїхала Богація.
Мати, не вагаючись, віддала вовкові свої білі, мов перламутр, зуби. Ось тобі мої зуби, вовче. Тільки скажи, куди мені йти. Он туди, показав вовк. Бачиш піски, що сяють під сонцем? Тільки ти ніколи туди не дійдеш. Ніколи, чуєш? Та мати вже навіть не слухала його. Вона поспішала в синю далечінь. І йшла довго-довго, і ось нарешті дійшла до сипучих пісків, що сяяли під сонцем. Ноги її глибоко вгрузали в пісок, спека обпалювала тіло, мучила спрага, і ніде жодної краплини води чи затінку. Господаркою цього краю була велика жаба із зеленою зморщеною шкірою та вибалученими, наче блюдця, очима. Мати попросила жабу, щоб та показала дорогу до палацу багації. Жаба пильно подивилася на неї своїми банькуватими очима і сказала: Знай, жінко, що я спрага. Я скажу тобі, куди треба йти, але тільки тоді, коли ти віддасиш мені свої рожеві нігті. Я ритиму ними пісок, щоб знайти воду. Не промовила мати ні слова. Мовчки віддала жабі свої нігті і пішла туди, куди вона сказала. Довго ще мати ходила, багато зазнала страждань та мук і раптом, перед заходом сонця, помітила на вершині сірої стрімкої скелі золотий палац. Скелю обмивала каламутна й чорна, немов глибока ніч, вода. Палац був прекрасний. Але наскільки він гарний, наскільки ж ядуче повітря висіло над ним. Мати згадала, що саме таким запахом віяло від хустки, якою махнула в її обличчя Богація. Отже, це і є її палац. Над каламутною водою перекинувся переломний міст, з'єднуючи берег з палацом, і мати пішла тим мостом. Серце її повнилося радісними надіями. Ослаблими руками вона постукала в єдині великі ворота, які вели в цей палац. Але ніхто її не відповів. Мати ще раз постукала, потім стукала ще і ще, тільки тоді, коли на небі зійшов місяць, ворота відчинилися. Побачила мати на порозі палацу привида.
Це був сторож, напівлюдина, напівсобака. У нього крила, як у кажана, волосся та борода, немов з колючого бур'яну, а зуби в роті сталеві. Не злякалася мати потвори сторожа, впала перед ним на коліна. Скажи, будь ласка, де мої діти? Пожалій мене, сторожу. Ха-ха-ха! Зайшовся сторож сміхом. Пожаліти, кажеш? А чи знаєш ти, жінко, що я безжалісний? Я сторож багації, сторож усіх її багатств. Діти твої тут, тут і інші викрадені діти, але я тебе не пожалію. Мати, плачучи, впала на коліна, благала сторожа, надіючись його пом'якшити, а він лише глумився із щирих її сліз. Саме тепер, сказав він, через кілька днів твоєму сину Войчинелу виповниться стільки років, що його можна посилати на війну. Він служитиме нашій королеві, він здобуде для неї нові багатства, а сам загине. Зрозуміле? Загине на полі бою. Загине? Мій Войчинел загине? Заламала мати руки з горя. А моя дівчинка Гарнікуца, що станеться з нею? Вона в золотих покоях королеви. Разом з іншими викраденими рабинями вона тче полотно, щоб збільшувати багатства королеви. 2 дні й 2 ночі плакала мати, благаючи безжалісного. З її сліз біля палацу утворився ясний та чистий струмок, і води його потекли вниз. На третій день, коли Войнічела разом з іншими хлопцями мали посилати на війну, сторож відчинив мідні ворота і сказав матері. Королева передала, що вона згодна відкласти похід хлопців на війну, якщо ти віддасиш їй своє материнське серце. Віддам, прошепотіла мати, тільки щоб мій син не йшов на війну грабувати людей. Вона вирвала серце з грудей і віддала його. Сторож дико зареготав, задоволений, що вдалося обманути жінку. Вирване серце не рятувало сина від походу. Сторож схопив серце матері і поніс його богації. Королева на радощах звеліла кинути серце до інших скарбів.
Вимучене серце, сповнене великою материнською любов'ю, стало так гаряче гріти, що від його тепла розтопилися всі кайдани невільників і розвіявся отруйний запах. З відімкнутих темниць вийшли хлопці і дівчата. Вільні й радісні вони збиралися в розкішних садках. Побачивши це, королева перелякалася й разом зі своїми прислужниками сховалася в потаємному підземеллі. На місці, де мати вирвала своє серце, виріс величезний кущ троянд, усіяний прекрасними квітами. Під кущем струмок із материнських сліз. Тут і зустрілися Войнічел та Гарнікуца. Відколи вони були в палаці, то так і не бачили одне одного. Тепер вони не могли наговоритися, розповідаючи про себе та згадуючи матір. Брат і сестра так і заснули біля куща, думаючи про ню. Схилившись над головами Войнічела і Гарнікуци, трояндовий кущ пестив їхні обличчя і ніжно шелестів. Той шелест перетворювався в хвилюючі слова, що лилися у вуха братові й сестрі. І діти проснулися. Войнічел заграв на ріжок і всім, хто підходив на цей клич, розповідав про те, що почув від троянд. Запалені справедливим гнівом, викрадені сини озброїлися мечами, що готувала для них Богація, і зайшли в палац. Хлопці знищили королеву, безжалісного та усіх її прислужників і вщент зруйнували все королівство Богації. На місці золотого палацу виникла родюча земля. Потім Войнічел із побратимами пішов у наступ проти холоду, голоду й спраги. Водночас хлопці шукали живої води, щоб повернути життя матері. У довгих походах і в тяжкій боротьбі вони знайшли всіх потвор і знищили їх. Не знайшли тільки живу воду. Тому, незважаючи на перемогу над злом, люди були похмурі й невдоволені.
Тим часом трояндовий кущ перемінив свої квіти на червоні плоди, що падали з гнучких гілок у ясний та чистий, як сльоза, струмок, і хвилі несли трояндове насіння по всіх усюдах світу. Войнічел з Гарнікуцею стояли біля рідного куща і в шелесті його чули слова матері. Не журіться, діти мої, жива вода у ваших вчинках і у ваших діях. Моє серце більше не стікає кров'ю, бо ви живете в мирі, де зникли холод, голод і спрага. Працюйте, дітки мої, будуйте прекрасну і сильну фортецю, укріплюйте її з року в рік. Спільно живіть у цій фортеці у мирі й достатку. Знову заграв ріжок Войнічела. Брат і сестра розповіли людям те, що почули, і люди громадою взялися будувати нову фортецю. Трояндовий кущ, що виріс із серця матері, опинився в центрі нової фортеці, спорудженої чесною працею. Діти, визволені з рабства любов'ю матері, завжди укріплювали свою фортецю та й досі живуть щасливо.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase.